Сьогодні 26-та річниця аварії на Чорнобильській АЕС. Пам'ять ліквідаторів наслідків цієї катастрофи вінничани вшанували мітингом реквієм та покладанням квітів до пам'ятника жертвам Чорнобиля.
А істина, щоб стрілку не зашкалило в дозиметрах.
Работала я в должности врача-лаборанта. Мы делали анализы крови всем, кто идет на реактор, и всем, кто возвращается с реактора. Были такие мальчишки, особенно солдатики. Они там были по месяцу и по два. И они уже приходили, они были обсыпаны как мукой, белой сыпью, а это грибы. Организм уже не справлялся с работой, иммунная система уже была на пределе, но работали, выполняли свой долг.
В 10 часов вечора принесли через воєнкомат повістку. От, і сказали, що готовтеся, беріть вещи, готовтеся на збори, ніхто нічого таємно, все, як то говорять, напряму. Їдете працювати на ліквідацію аварії на Чорнобильській станції. От. Жінка, звісно, не пускала, але я кажу, ну як не я, то хто, все одно комусь то треба. Ми були стропальщиками, нас було 12 чоловік, ми вивозили оборудовання і захороняли його. Грузили нове оборудовання, упаковки, смазки, яке воно вже непридатне було. От, і ми його вивозили і хоронили на могильники.